Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Ця ікона якраз цього року відзначена двадцятиліттям своєї кор-, своєї коронації. Її корони поблагословив двадцять років тому святий папа Іван Павло Другий, а папа Франциск її прославив цей рік на цілий світ. Ми хочемо з цією іконою пройти вулицями княжого Львова. Більше того, хочемо внести цю ікону в храм Українського католицького університету, який завтра будемо освячувати. Храм, який є посвячений, буде посвячений премудрості Божій, Небесній Софії. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь сил, Він цар слави.